Рідні, друзі та колеги режисера та керівника народного аматорського театру Палацу культури «Світлопільський» Юрія Дзбановського зібралися у музейному центрі, аби згадати теплими словами почесного громадянина Олександрії та члена Національної спілки театральних діячів України. 30 листопада Юрію Дзбановському мало б виповнитись 90 років.
Це не так давно. Уже на останніх, там, не знаю, году, місяцю. Кажу, коли ти відпочинеш? На що тобі та дача? Скажу, скільки тобі треба тих огірків, помідор, що тобі треба? Сядь відпочинь. Кажу, так я так і відпочиваю. І на останній день він йшов на дачу строїть той барбекю, щоб коли прийдуть до нього люди, це не було на полу. Достраював ту хату, кажу, на що? Та сядь відпочинь, поїдь на рибалку. Я на рибалку і так проїду. А люди прийдуть, у холодок треба.
За 53 роки трудового стажу енергетик пройшов шлях від рядового інженера до директора теплоцентралі та заступника головного механіка по енергетиці компанії «Олександрія Вугілля». Для онука Юрія його дід був справжнім прикладом для наслідування та правильною людиною.
Пам'ятаю ще себе маленьким, коли він брав мене на репетицію в театр. Я тоді був уперше в театрі. Була, здається, генеральна репетиція, виставу не скажу. Я дивився тільки телевізор тоді, будучи маленьким. І точно пам'ятаю, що мені здавалося, що всі дуже сильно переграють. Оці всі жести, ці всі малюнки, костюми, мені здавалося, що це все якось неправильно. І коли актори почали грати, і дід почав їх виправляти, і наскільки все змінилося, картина радикально. І наскільки я зрозумів, що кіно і театр – це дуже різні речі.
Понад 60 років Юрій Дзбановський був режисером аматорського театру Палацу культури «Світлопільський». Театр успішно ставив вистави за творами української класичної та сучасної драматургії. Робота високо оцінювалась на усіх рівнях, і театр отримав звання народного.
Як режисер він був людиною дуже уважною до всяких деталей, до всяких відтінків, до всяких рисочок чи черточок. До кожного образу він підходив дуже прискіпливо, і тому ці образи були яркі, і дуже яскраві, і дуже цілісні, скажімо так. Репетиції починались з вичитки за столом, як в школі по ролях, і закінчувались розводками на сцені, генеральними репетиціями. Це були дуже багато Багато часу витрачалося іменно на відшліфовку кожної сцени, кожного образу, ще раз повторюсь, і тому ці вистави були дуже-дуже якісними.
18 травня 2020 року талановитий режисер потрапив у ДТП, а 20 травня серце Юрія Дзбановського зупинилося. Театральну справу продовжила його колега, акторка та режисерка Тетяна Безсмольна. Вистава «Мир вашому дому» на обласному конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини» цьогоріч отримала 7 нагород.